Напевно, вже чули це Євангеліє не один раз про таланти. І знаємо, що один талант примірно має вагу десь тридцять або, може, навіть сорок кілограмів золота чи срібла. Це є вага, можна сказати, грошей, така міра грошей на вагу. Нам зараз навіть важко собі уявити, скільки це тридцять кілограм золотих монет. Сундук такий, такий добренький собі сундучок. Скарб, за який, може, якщо хтось любить читати якісь розповіді про піратів там і так далі, пошуки скарбів, якийсь острів скарбів і так далі. Скільки всього твориться заради такого одного ящичка золота, одного таланту. Хоча, власне, у християнській традиції вже це поняття таланту вже трошки змінилося, і ми знаємо, що талант в нашому зрозумінні це є якісь вміння, якісь дари, які дає нам Господь в нашому житті. <clears throat> Комусь один талант якийсь, але такий, щоб ми могли їм користатися. Комусь два таланта, комусь п'ять талантів. <clears throat> І є такий закон діє, що якщо цей талант чи ці таланти не використовувати, не давати в обіг, в оборот, як ті гроші, тобто закопати, як кажуть в народі, що закопав свій талант, тобто його не проявлював якось, не використовував, то цей талант може попросту згинути якось, щезнути.
Якщо ми наше вміння, наші знання, нашими знаннями не ділимося з іншими, то вони не дають жодної користі, а пізніше попросту пропадають якесь вміння. Наприклад, якщо е, в когось є, звичайно, добра пам'ять, добрий слух, і цей талант е, в дитинстві, цей талант відкрили в дитині і, наприклад, віддали до музичної школи, і ця дитина навчилася грати на якомусь інструменті, наприклад, на бандурі, там, чи скрип, скрипці, чи ще на якомусь інструменті. І ця дитина попросту не лінувалася і вчилася гарно. Але пізніше проходить час, ніби вже й не потрібно цього таланту, забувається, і пізніше вже немає тої сноровки і перестає ця людина грати на цих інструментах. І якось цей талант, можна сказати, не проявлявся, забувається. Чи інші якісь таланти, якісь вміння. Наприклад, та сама пам'ять добра, що дитина вчилася в школі іноземних мов, англійської, наприклад, і добре знала, добре розуміла цю мову. А пізніше проходить час, якщо не повторювати ці знання, не використовувати їх, то попросту закопати цей талант, то попросту пізніше, через років п'ять-десять вже, і якщо не вживати цієї мови, не використовувати, то попросту людина ця забуде цю мову, забувається швидко. Деякі знають, що навіть рідна мова, якою розмовляв колись, а потім десь до іншої країни переїхав, і там буває, що люди і забувають і рідну мову, якщо не розмовляють її в себе вдома, наприклад, між рідними. <coughs> Але якщо людина використовує цей талант, то цей талант ще може е, і принести багато і користі, У спілкуванні, наприклад, з, з якимись іноземцями, використати, шукати, де можна цей талант використати. І де, наприклад, ця людина, яка знає от, е, таку іноземну мову, якесь бюро перекладів, може мати за, заробіток з цього великий теж. Е, і де, наприклад, щоб перекладачем десь працювати, і так далі, і так далі. Ну, це такі дрібні приклади з використання таких наших земних талантів. Але якщо ми подумаємо, що є такі таланти, які Бог дає кожній людині, тобто дари, які ми, кожен з нас має цей дар. Перший дар, який ми отримали, всі отримали без, без винятку, це є дар життя. Це теж як талант. Безцінний талант, дар життя. І Господь Бог дає нам його до використання, щоб ми його і підтримували, і, як то кажуть, не закопували. Бо підтримування дару життя – це є, власне, активний спосіб життя. Це є також якісь вправи фізичні і так далі. А коли хтось нехтує цим жит-, цим даром, цим талантом, то попросту може що? Загубити своє життя. Чи через паління, чи, чи алкоголь, чи е, через надбі-, надмірне споживання їжі, як, може, дивилися е, передачу «Зважені та щасливі» по телевізору, да? <laughs> От що. Був спортсмен, хокеїст, наприклад, так? А пізніше мав надмірну вагу через які, якісь свої проблеми життєві. Чи була там жінка як, якась гарна, струнка, а пізніше щось сталося, і так далі, і так далі. І Цей дар життя не, не зовсім в тому, в тому напрямку, в тому сенсі використовувала ця людина. І пізніше попросту це життя якби тухне, тухне, загасає. І людина, наприклад, пізніше боїться виходити назовні, на вулицю, і сидить вдома, і тільки вага прибуває. Це теж якийсь такий свій, такий маленький приклад життя, цінування життя. Ще інші дари нам Господь дає, багато різних. Але, власне, для того, щоб ми жили. Ці дари є для нас, для кожного з нас і для інших людей, щоб ми іншим людям служили, один одному і собі навзаєм. Також дар життя, який дається для тата і мама, мами, які можуть народити дитину. Хтось використовує цей дар життя, життєдайності, дар креативності, створення, співпраці з Творцем, який творить нових людей. А хтось інший цим даром нехтує, і тоді стаються такі, такий гріх, найбільший, можна сказати, один із найбільших гріхів е, нашої цивілізації, через який е, папа Іоанн Павло Другий, блаженний, назвав цю цивілізацію цивілізацією смерті. Це є гріх аборту, власне, гріх нехтування життям своєї дитини. Чи також споминаємо сьогодні день, коли молимося за загиблих в аваріях дорожніх, дорожньо-транспортних, за жертви цих аварій. Скільки бачимо, їдемо по дорозі і бачимо чи хрести, чи квіти, вінки при дорогах стоять, якісь пам'ятники. Скільки людей загинуло. Власне, через нехтування даром життя теж. Чи через перевищення швидкості на дорозі, чи нехтування правилами дорожнього руху, чи зі сторони самих водіїв, чи зі сторони тих, котрі переходять дорогу, наприклад, теж порушуючи правила, чи переходять на червоне світло, чи перебігають дорогу у тому місці, де не можна це робити. Чи теж нехтування даром життя, коли, не виспавшися, сідають за кермо і пізніше за кермом засинають, і теж скільки разів бачимо по телебаченню, що десь якийсь транспортний засіб з'їхав в кювет, тому що, напевно, причина, що хтось заснув за кермом. Отже, будемо просити Бога сьогодні, щоб ці таланти, які ми отримали від Господа, щоб ми їх не закопували, тобто не нехтували цими талантами, цими дарами нашими, дарами, а їх ставали, старалися якби давати в той обіг, оборот, щоб їх можна було примножувати, розвивати, і дар життя розвивати, щоб в наших родинах е, не чулося, як один сказав, гавкання собак, як є мода буває, що старенькі мають собачку собі. Але чувся радісний гомін дитячих голосів, якнайбільше. Що, наприклад, само слово родина чи сім'я покладає, складається із скількох я, із сімох я. Тобто тата, мама і п'ять дітей. Це є нормальна родина. Хоча в нас, бачу, в Україні троє дітей вважається вже багатодітна сім'я. Теж добре. Але цей дар життя, можна сказати, дар як талант, потрібно теж розвивати. Бо і в багатодітній родині, сім'ї виховання є легшим. Бо здається нам, що чим більше дітей, тим важче виховувати їх, бо їх багато. Але, власне, виховання в спільноті є кращим. Власне, коли виховується у відносинах, у колективі, можна сказати, маленький колектив є в родині.
Тому, власне, віддаємо до дитсадка, до школи, і де є виховання в спільноті. Але найкраще, коли першою спільнотою, то є сім'я, родина. Щоб ми ці таланти, власне, не закопували, але розвивали. Щоб нам в цьому, власне, допомагав наш Господь Бог. Визнаємо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця.
Отця.